Хочу спочатку подякувати вам за нашу зустріч сьогоднішню, що, незважаючи на неспокійну ніч, на проблеми з електропостачанням, зі зміною локації, ми всі знайшли змогу і зустрілися. І ці труднощі нагадують нам також, наскільки буремним було життя мого дідуся. І хотілося б розпочати з улюбленого слова дідуся. Він дуже любив слово «тріада». Саме хочу розпочати з тріади часу, оскільки вже 20 літ, як дідусь знаходиться у третьому вимірі, у майбутті. А ми сьогодні з вами у другому, у сьогоденні. І я б дуже хотіла, щоб ми з вами змогли сьогодні потрапити у перший вимір, у ті минулі часи, приємні миті, які ми мали змогу провести з Володимиром Степановичем, дідусем. І для цього я підготувала короткі відеофрагменти, збережені на відеоплівку моїм батьком Тарасом, якого, на жаль, немає, але є родина, є молодший син Остап, є правнуки. І давайте спробуємо за допомогою відеофрагментів згадати, яким було життя Володимира Степановича Перхача, Львівської політехніки у 90-ті роки. Отже, перший відеофрагмент є, всі ці відеофрагменти, вони короткі.
Університет Львівська політехніка. Створено тут науковий колектив, який очолює Володимир Степанович Перхач, голова технічного комітету стандартизації науково-технічної термінології України. Для нас це була зустріч з цікавою людиною. Хто він більше? Технар, адже є автором 10 підручників з електротехніки, програмування, обчислювальної техніки. Чи філолог, мовознавець, як і його колеги. Але під час зустрічі стало зрозуміло, одне без одного було б неможливо, бо це як два крила. Коли ми говоримо про українську мову, то в ній ніби два крила. Та мова, на якій співають пісень, та мова, якими добрими словами виховують своїх синів і доньок, але є те крило, яке ми сьогодні називаємо науковою технічною термінологією. І от саме це крило ви посилюєте своєю роботою.
Варто згадати такі знамениті імена, як професор Пулюй Іван, професор Теодор Величко, професор Богдан Блажкевич. Ось вони ще в міжвоєнний час, а там і в наш час, то десь і в радянський час, вони працювали саме над і понятійністю науки, і відповідно шукали слова-терміни в українській багатющій скарбниці вербальній з відповідних слів і формували саме ось цю термінологію і науково-технічну мову взагалі. В нас заговорили комп'ютери українською. Ми перші в Україні і поза Україною сформували стандарт кодовий абетки української мови. І, відповідно, навчили комп'ютери. І в нас пролунав ось цей девіз: «Житимуть нації, мови яких говоритимуть».
Львівська політехніка, але хто ще з вами співпрацює і саме в яких, скажімо, таких державних напрямах все-таки на сьогоднішній день триває ця робота?
Власне, ми, по суті, продовжуємо оцю працю, яка має свій початок ще там, в так званому золотому десятилітті 23-32 років, що розвивалася, потужно розвивалася у Київській політехніці і взагалі у Східній Україні. Ми продовження всього того славного десятиліття і ґрунтуємося на них. І ми не єдині. Власне, як структура, ми входимо у таке єднання: Київська політехніка, Інститут української мови Академії наук України, Український науково-дослідний інститут стандартизації, сертифікації та інформатики, наш Львівський політехнічний інститут. Власне, саме оці чотири інститути і творять базу розроблення і втілення української науково-технічної термінології.
Зокрема, цей фрагмент з телепередачі першого українського національного телеканалу УТ-1. І ми бачимо і маємо змогу почути, що також ми співпрацювали, наш університет Львівська політехніка, у тісному зв'язку з іншими вузами України, що сприяло нашій співпраці і створенню якомога кращих стандартів української мови. Щодо наступного відео, то хотілося б розпочати його такою тріадою, а саме генокод, середовище і самовиховання. Те, що формує людину. І основа цієї тріади лягла в концепцію створення концепції реформи освіти в Україні, запропонованою дідусем. І зараз буде фрагмент з львівського телебачення. У нас В період з 95 по 97 роки відбувалася програма «Україна і світ». І на львівському телебаченні у цей період, а саме у 96-му році, виступав дідусь.
Ці питання. І ось ми запросили до студії дуже цікаву людину, яка має оригінальний погляд на розвиток освіти і науки, академіка пана Володимира Перхача із Львівської політехніки. Пане Володимире, кілька чи 10 років тому ви розробили концепцію інтеграції науки і освіти. Ми б хотіли <clears throat> докладніше, вибачте, почути, в чому суть цієї концепції і чому вона не втілювалася.
Суть цієї концепції полягає у створенні єдиного науково-освітнього комплексу в чинних структурах науково-дослідних, галузевих і академічних інститутів, вищих і середніх навчальних закладів, шляхом об'єднання їх функційного на базі єдиної науково-освітньої програми і спільного її втілення. Власне, оскільки стереотипи є дуже таким істотним фактором людини, то їх ламання, особливо десь там на рівні психології, очевидно, дуже небажане. І зараз реорганізувати науку і освіту до зразків десь там закордоння, напевно, і недоречно. Так ось тут на цьому рисунку графікою і зображено оцю структурну функційну схему інтеграції науки і освіти за нашою концепцією.
Ну і, звісно, хотілося б перейти до наступної тріади, сімейної тріади. Батько, дядько, дідусь. Оскільки Володимир Степанович дав життя не лише чудовим синам Тарасу і Остапу, також він ще був прекрасним дядьком для мого двоюрідного дядька Григорія, про якого вже була мова, який неодноразово приїжджав і виступав у нас на конференції «Словосвіт». І як дідусь, це для мене було невичерпне джерело енергії, джерело бадьорості, оптимізму. І Він завжди в мене асоціювався з українською піснею, оскільки саме українська пісня байорить наш дух. Зараз буде представлено вашій увазі короткий фрагмент, знятий після третьої конференції «Словосвіт». І на ньому зображено мого батька і його двоюрідного брата Григорія, як вони співають пісню «Ой на горі там жнеці жнуть». Оператор дідусь.
Та заспівали б пісню. Ото було б по-українськи. А ви не співаєте. Так може хоч американську якусь пісню майор заспіває?
Але можна, Дмитро Тимофійович? На виїзд? Його не буде завтра. А зранку, так?
Тож заспівайте.
Ой на горі там женці жнуть, ой на горі там женці жнуть, а попід горою яру долиною козаки йдуть. Гей, долиною, гей, широкою козаки йдуть.
Вони ще й артисти, каже публіка. Пане професоре, так, ми же звуком працюємо. Пане професоре, ви в кадрі і ви все-таки в кадрі. Причому в центрі кадру. Тут усі. Зараз ви, пане вчений, у центрі, у кадрі. І зараз дівчата наші у кадрі. І причому підсвічені так прекрасно. І всі такі гарні. І всі такі гарні.
Там є Боженко? Нема вже, так?
Ну і хотілося б завершити останньою тріадою: новатор, фундатор, футуролог. Оскільки саме крилатий вираз, який вже сьогодні неодноразово звучав, житимуть нації, мовою яких говоритимуть комп'ютери, і став тим таким передбаченням нашого сьогодення. Хотілося б показати фрагмент з першої конференції науково-технічної термінології, яка відбулася в нас тут у стінах Львівської політехніки 22 вересня 1992 року. Останній цей, будь ласка, ще фрагмент.
Тож житимуть нації, мовою яких говоритимуть комп'ютери. А комп'ютери заговорять мовою нації тоді, коли в її середовищі утвердиться науково.
Технічне слово прийдуть його носії, науково-технічна інтелігенція. Власне, вона вирішає долю сучасної нації.
Дякую вам за увагу.
Дякую, пані Руслано, за таку можливість і ці відеоуривки. Ну, це щось таке надзвичайне, бо не перехоплювалося. Я думаю, що, можливо, навіть серед присутніх є люди, які пізнали, там було відео, можливо, хтось впізнав себе чи знайомих. Так що, ну, це дякую вам.
Модерувала захід директорка Музею історії політехніки Тетяна Диба. Про життєвий шлях розповіла Соломія Харамбура. З вітальним словом виступив проректор Микола Логойда, Наталя Куроняк, професор Юрій Варецький. Онлайн долучився племінник з Америки полковник Григорій Перхач. Теплими спогадами згадали учні Володимира Степановича, зокрема письменник, доцент Богдан Дячишин, директорка Інституту гуманітарних та соціальних наук Зоряна Кюнч, Михайло Сегеда, завідувач кафедри електроенергетики та систем управління, провів екскурсію приміщеннями кафедри, продемонстрував лабораторію імені академіка Володимира Перхача. Саме тут родина поклала квіти до пам'ятної таблиці, встановленої на честь академіка Академії інженерних наук Володимира Степановича Перхача.